Доброго дня, шановні друзі, з вами компанія електромотор крапка ком крапка юа. Зараз для нашого клієнта, який приїхав забирати свій генератор, залили мастило у наш картер. Завжди, друзі, пам'ятайте, коли під час заводження бачите, що у вас оцей індикатор блимає, конкретно Low Oil Alarm, це значить, що мастила в системі недостатньо і треба його поповнити. Завдяки щупу, який у нас є в комплекті, ми перевіряємо з вами, чи його там достатньо, чи ні. Зараз вже паливо ми залили до нашого баку, поповнили ще мастила, щоб зрозуміти, скільки вам потрібно, щоб він добре працював. Зараз будемо робити ще один запуск. От завдяки нашому щупу можемо побачити, скільки на ньому зараз мастила. Зараз будемо при такому рівні його перевіряти. Тому, друзі, слідкуйте, щоб ви не спалили ваш генератор, щоб все у вас працювало надійно та довго. Ось такий от генератор у нас ми бачимо. Переводимо нашу дроссельну заслонку у режим закрито. Зараз будемо ще раз спробувати заводити. Так, пробуємо. Так. Так, переключили нашу дроссельну заслоночку. Так, починає відпрацьовувати. Бачимо, що у нас індикатор верхній виходу напруги працює, все добре. Індикатор низького рівня мастила не світиться, значить, значить все добре. Так, хорошо, він працює. Мастило зазвичай використовується, наприклад, десять дабл ю сорок, це у нас напівсинтетика. Так, ось бачимо, він у нас працює. Все добре. Дамо йому трошечки прогрітись. Конкретно у цієї моделі можемо побачити, що в нього є також ось є у нас підсос, завдяки якому ми підкачуємо паливо, щоб його було легше запустити. Ось він працює, його передня панелька, запуск, рестарт системи, включення економного режиму. Зараз він у нас працює у своїй стандартній номінальній потужності. Зараз він трошечки попрацює, і ми його переключимо на економ режим. Дивіться. О, бачите, переключили на економ режим, він став тихіший, менше витрачає паливо і видає ту напругу, яку нам потрібно тільки для під'єднаних приладів до нашого інвертора. Також бачимо, в комплекті є у нас колесики для транспортування, ручка, як у чемодана для літаків. Ой, не можу витягнути, зараз ось бачимо. Тобто його можна і перевозити. Завдяки підставочкам резиновим він у нас менше вібрує, тому не буде создавати великого вам шуму. Ось отакий от генератор DAEWOO D I G три тисячі S. Така от робота. Дивіться, зараз знову переключає його у режим стандартної роботи. І він почав працювати у нас уже на свою номінальну потужність, став голосніший. Якщо відкрити ще кришечку нашу верхню, закрити, то буде ще менше галасу, тому така от у нас система. От, бачите, знову економний режим, став тихіший. Прогрівається, перший його запуск такий обкаточний. З такими генераторами, друзі, можете звертатися в нашу компанію електромотор крапка ком крапка юа.